Повернемося у дев'яності, коли льодова арена належала ВАТ «Київхімволокно», яке перейшло до приватних осіб під час мерства Черновецького. Пізніше столична влада повернула підприємство у комунальну власність, але льодова арена «Крижинка» була продана приватним особам ще у дві тисячі чотирнадцятому році, які взяли під неї іпотечний кредит. Цікаво, що будь-які документи про продаж майна «Київхімволокно» видалені з публічного доступу. Незважаючи на те, що «Крижинка» перейшла до приватних осіб, вона все одно продовжувала працювати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, поки чергові власники не продали її ТОВ «Енерджі Енергоінвест», яка належить Галицькому Миколі Івановичу. У свою чергу, це товариство з обмеженою відповідальністю є одним із засновників ТОВ «ел те Ресурс», кінцевим бенефіціаром якого є Логінов Віталій Вікторович, який в дві тисячі двадцятому балотувався на депутатство в Київраді від партії «Перемога Пальчевського». Що цікаво, саме від Дніпровського району міста, де знаходиться та сама Крижинка. Щоб остаточно прояснити ситуацію, ми вирішили зателефонувати поточному власнику арени Галицькому Миколі Івановичу, аби запитати в нього, які він має наміри стосовно Крижинки.
Ми плануємо щось буде будувати, щось там буде, реконструкцію зробити. Що там буде, ми поки не знаємо точно.
Тобто льодової арени там не буде вже?
Більше все, що не буде.
Тож новоспечений власник Крижинки підтвердив, що льодова арена більше не функціонуватиме, а замість неї буде якесь будівництво. Цікаво, що це суперечить інформації ка ем де а, згідно з якою льодова арена продовжить функціонувати до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. За словами заступниці голови ка ем де а з питань здійснення самоврядних повноважень Олени Говорової, будівництво на цій території Ж К неможливе, адже споруда знаходиться в межах заповідного природного комплексу. До того ж, Логінов є бенефіціарним власником будівельної компанії «Вікос Ріелті» та засновником будівельних компаній «Алвістрой» та «Укрімпекс», остання з яких є афільованою до будівельної компанії Т М М Миколи Толмачова, яка спеціалізується на будівництві об'єктів преміум-класу. Про можливий зв'язок Т М М та «Укрімпекс», засновником якої є Логінов, свідчить судова справа О С Б Б Ж К «Ультра» в Харкові стосовно спірної власності допоміжних приміщень у Ж К «Ультра», які, на думку мешканців, мають належати їм, а не цим компаніям. Тож, враховуючи тісний зв'язок однієї з будівельних компаній Логінова із забудовником елітної нерухомості Т М М, цілком ймовірно, що на території льодової арени, де щодня тренуються діти, може з'явитися новий Ж К чи бізнес-центр. У дві тисячі двадцять третьому році, за словами батьків, категорію об'єкта «Крижинка» було змінено на землі житлової та громадської забудови. Про це свідчить і витяг з Державного земельного кадастру.